Зараз кожен думає, що буде завтра. І це природньо. Людина хоче знати, яким буде життя, чи є впевненість у тому, що завтра буде краще. Ситуація на політичному Олімпі області вже хвилює не лише політиків, а й простих людей. Обласна адміністрація з вересня місяця і до цього часу без керівника. Голова державної адміністрації – це свого роду президент, тільки в межах області. Чому ж до цього часу у нас немає керманича краю – загадка, яку нам не розгадати. Його функцію виконує Олександр Симчишин з приставкою В О. Що ж, ідемо коридорами і шукаємо кабінет виконуючого обов'язки.
Симчишин Олександр Сергійович народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Йосипівка Старосинявського району Хмельницької області. Освіта вища, кандидат історичних наук. У дві тисячі другому закінчив із відзнакою історичний факультет Кам'янець-Подільського державного педагогічного університету. Визнавався кращим студентом історичного факультету. У дві тисячі сьомому році захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата історичних наук. Автор наукових статей, опублікованих у виданнях ВАК України та десятків публікацій у періодичних виданнях. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі чотирнадцятий рік доцент кафедри правознавства Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. З дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий роки декан економічно-правового факультету Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. З квітня дві тисячі чотирнадцятого року перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації. З шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної державної адміністрації. З дві тисячі десятого року і по цей час депутат Хмельницької міської ради.
Можна до вас?
Будь ласка.
Наша програма ходить в гості до чиновників та посадовців. Сьогодні завітали до вас. Пустите?
Ласкаво просимо.
Знайомте нас з своїм кабінетом.
Кабінет першого заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Я тут з двадцять п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Олександре Сергійовичу, чи не сумно вам у цьому владному кабінеті? Перестановку робили чи залишили, як було?
Ну, сумно, чесно кажучи, не буває, тому що з дев'ятої нуль нуль з початку робочого дня і деколи до дев'ятнадцятої, до двадцятої, навіть до двадцять першої в мене людно в кабінеті. Я людей приймаю щодня, окрім графікованих виїзних прийомів. Я з першого дня сказав, що двері будуть відкриті завжди. Чесно кажу, сподівався, що, можливо, місяць люди походять, а потім якби будуть за графіком, але ходять до сьогоднішнього дня. Щодня буває таке, що я на дев'яту приходжу на роботу, а під дверима вже люди. І насправді ми з людьми працюємо завжди. Перестановок не робили, додав от календар такий прекрасний про майбутнє України. З'явилось кілька подяк. Подяка, скажімо, від діток.
Такий маленький проміжуток часу працюєте і вже подяки маєте. Подяка від кого в нас?
Намагаємось, намагаємось людям допомагати. Це Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер два. Ми проводили для них захід, стали такими собі миколайчиками на День Святого Миколая.
Це у вас, що тут у нас?
Книги, скажімо, залишилися від попередників, так би мовити.
Книги які?
Частину от мені подарував один з наших письменників Петро Савчук, письменник, поет, його зараз подали на заслуженого літератора. То, скажімо, наші культуристи подарували енциклопедію про культуризм. Є от подарунок від наших, це вже мої подарунки, це подарунок від наших е, чорнобильців, видання одного з активістів спілки чорнобильців. А це, а це подарували норвежці. Ми з ними мали один з спільних проєктів, англомовна книжка, подарунок від норвежців.
Проєктів. Ви володієте англійською?
Ну, не на тому рівні, щоб вільно спілкуватися, на рівні такого споживача загальноосвітньої школи, як, як, як в автобіографії пишуть, читаю і перекладаю зі словником.
Робочий стіл покажете?
Робочий стіл, все залишилось, в мене завжди багато паперів на робочому столі.
А якщо не секрет, що за папери?
Це робочі матеріали, робочі папери, надзвичайно різні. Я, до речі, ну, виконуючи обов'язки і першого заступника, і голови, маю пошти в два рази, ніж то було раніше.
Зрештою, чи не страшно було? Це, будемо говорити, це перша ваша така посада керівна, чи не так?
Я, власне, працював деканом, теж працював з паперами, які мають рівень відповідальності. Але, звичайно, що то просто навіть не порівнювані речі, тому що тут за день, буває, підписуєш кількасот документів, і документи надзвичайно різні. Власне, я чесно скажу, якби, ну, будучи політиком вуличним, я зовсім інакше оцінював чиновничу роботу. Насправді це важка і величезна відповідальність, особливо коли ти хочеш допомогти людям. Сьогодні, я думаю, обов'язок кожного, а тим паче Людина, яка має доступ до більшої сили, так би мовити, має владні повноваження, обов'язок всіх допомагати нашим хлопцям, які боронять наш край, забезпечують нам мирне небо, принаймні на нашій хмельницькій землі, ну і дають можливість жити і працювати. І маємо розуміти, що кожне життя віддане там, воно віддане заради нас. І ми просто до кінця своїх років зобов'язані не просто пам'ятати той подвиг, а робити все можливе, аби той подвиг не був марний. Я переконаний, що він ніколи не буде марний, тому що життя за Україну – це, це героїчний, неймовірно героїчний подвиг, і маємо завжди тих хлопців пам'ятати, робити все можливе, аби країна змінювалася.
Його голос на Майдані звучав найгучніше, поки не захрип. З перших днів в тривозі за товаришів у Києві і в постійній активності у Хмельницькому. Олександр віддавав усього себе тисячам хмельничан, надихав їх тоді, коли, здавалось, вони вже готові змиритись.
Хмельницький Майдан також готовий до того, аби адекватно реагувати на ті виклики, які будуть з боку влади.
Поки Олександр боровся із хмельничанами за майбутнє України, у нього народжувався син. Батько робив усе, аби і його нащадки жили в іншій, кращій державі. Коли на Київському Майдані з'явились перші жертви, часто не стримував емоції. Будь-якій людині важко було себе стримувати, коли певні посадовці режиму спокійно себе поводили, начебто розстрілюють не наших співвітчизників. шістнадцять його побратимів загинули під час Революції Гідності, двоє з них – хмельничани.
В країні біда! В країні вбивають дітей, вбивають людей. За просто так! За те, що люди вийшли захищати європейський курс України, захищати своє майбутнє. Влада у відповідь почала стріляти бойовими патронами.
Вони вистояли і у Києві, і тут, у Хмельницькому. Хоча й не досягли того, про що мріяли. Подолавши внутрішнього ворога, Україна тепер змушена боротись із зовнішнім. Хтось повинен воювати безпосередньо на фронті, а хтось якісно, краще, ніж у мирний час, виконувати свою роботу на місці.
Олександр Сергійович, одна справа вимагати справедливості з барикад, а друга справа працювати у владному кабінеті.
Точно, треба, тут, тут же треба доводити, як ти можеш ту справедливість досягати, маючи владну силу.
І як ви досягаєте?
Я вам чесно скажу, скажімо так, з вулиці, то по одному здавалося, тут трошечки інакше. Є дуже багато реалій, з якими ти стикаєшся, і, можливо, десь в перші дні навіть руки опускалися від того, що ти хочеш, а не можеш зробити, бо там десь не виконали твоє доручення, бо там десь ще страшенна бюрократія, бо там прогнила система, бо там... Ну, але ми потрохи, потрохи все-таки цю систему починаємо змінювати. Як би там не було, не так швидко, як хотілося б, однозначно. Нам і самим хотілося б набагато швидше. Ну, взагалі хотілося б, аби Махнути чарівною паличкою і на наступний день прокинутися в іншій країні. Ну, але є реалії часу. Ми розуміємо, що в Україні війна, якби там не було. Ми розуміємо, що та система, яка була, вона е, залишилася, і з нею треба боротися, тому що вона не сприяє розвитку України, вона шкодить людям. І ми все-таки, чесно скажу, намагаємося з тою системою боротися, намагаємося зробити відкритою владу. Мені ще до цього часу, буває, телефонують люди, там просяться на прийом, коли я кажу, без проблем, приходьте, коли зручно. А як? А там немає чергового, а нас пустять. Та, звичайно, що пустять. Ми відкрили двері з моменту Революції Гідності, і будь-хто в будь-який день може сюди вільно прийти. Тому що орган влади має бути завжди відкритим для людей. Що про нас кажуть?
Є живе спілкування, так?
Без нього, без нього будь-який чиновник консервується, закостенілий, і він просто стає таким махровим бюрократом, який не думає про людей. Ми через то і намагаємося з людьми спілкуватися, щоб розуміти навіть, що люди про нас кажуть. Подекуди критикують, справедливо критикують. Ну, але влада, вона, напевно, має критикуватися завжди.
Ну, ще той не вродився, будемо так говорити, як в народі кажуть, щоби всім догодив.
І ніколи не вродиться.
Так, і не вродився. Я от пам'ятаю сюжет, який робив безпосередньо наш канал, і в своєму виступі ви там згадали, що першим завданням, яке ви ставите перед собою, це завдання боротьба з корупцією.
Правою рукою Леоніда Пруса став депутат Хмельницької міської ради, головний голос Майдану, свободівець Олександр Симчишин. Він куруватиме гуманітарну та частково економічну сфери. Першочерговим своїм завданням на новому місці роботи вбачає подолання корупції в освіті, медицині та інших галузях.
Обіцяю максимальну боротьбу з корупцією, тому що це для мене дуже принципове питання. Я не просто його на словах, а й на ділі завжди використовую. Ми повинні максимально зараз подолати всі ті корупційні схеми, побори, які є в освіті, в медицині, в охороні здоров'я, в соціальній сфері, в сфері спорту, молоді. І я до того докладу чимало зусиль, буду робити все можливе.
І як воно завдання виконується?
З корупцією, схемами різноманітними, які є, і, чесно скажу, залишаються на багатьох рівнях. Хоча однозначно було всім чітко сказано.
Ну, будемо е, говорити так, що вдалося по цьому питанню зробити вже? Що хотіли би зробити? Ну, звичайно, не все зразу.
Я можу, можу абсолютно всіх запевнити, що за час перебування тут я не взяв і не дав жодного хабаря. І це вже велике досягнення, тому що я думаю, що люди розуміють, наскільки, скажімо, там, високопосадовці були поруші в тому. Більше того, я чекаю, скажімо, і завжди людям кажу, якщо вимагають, ви маєте нас про то інформувати. Ми будемо з такими посадовцями, чиновниками будь-якого рівня, ну, скажімо, на них будемо реагувати доволі жорстко, тому що ми повинні припинити взагалі ту ситуацію, яка є в країні. Сьогодні, сьогодні треба чесно сказати, да, у нас і зовнішній ворог Росія, який нищить Україну, у нас і внутрішній ворог корупція, і та система, яка не сприяє розвитку України. Система, на жаль, не змінюється, вона не тільки в корупції відображається, тому що навіть елементарне вирішення якогось питання, яке, здавалось би, Дуже просто вирішити. Подекуди через оцю чиновницьку бюрократію буває засідає, хтось не хоче взяти на себе відповідальність, хтось боїться поставити підпис, проти когось вже відкривають кримінальне провадження. І воно от настільки все закручене, що шкодить державі. Міняти систему, побороти корупцію, перемогти ворога зовнішнього, і Україна буде зовсім іншою.
Олександр Сергійович, тоді, коли ви були призначені на посаду першого заступника, був керівник адміністрації. На сьогоднішній період немає. Не скажете, коли буде? Для... Чи це секрет?
Для нас це теж складне питання і, і, і дуже важливе питання.
Велика загадка.
Бо подеколи, коли люди питають, власне, що вдалося зробити, ну, мало хто задається питанням, в яких умовах ми працюємо. Станом на сьогодні вже чотири місяці, чотири місяці ми без голови обласної державної адміністрації.
Ну, а чому так? Чому область без керівника?
І мені, і мені, мені особисто чотири місяці доводиться працювати, незважаючи там на війну, на кризу, це об'єктивні реалії. Чотири місяці доводиться працювати, е, по суті, за двох, за голову адміністрації і за першого заступника. Плюс треба враховувати, що один з заступників у порівнянні з попередніми роками також скорочений, і в нас мінус одна штатна одиниця заступників. Крім того, в нас на сьогодні немає десять голів райдержадміністрацій, один голова адміністрації в статусі Т В О, тимчасово виконуючий обов'язки. Немає низки керівників інспекції, немає начальника обласного управління внутрішніх справ.
Ну і коли, врешті-решт, вони будуть призначені?
Ми, ми ці питання ставимо завжди. Ми говоримо, для що в умовах війни державна машина повинна працювати як годинниковий механізм. І тому, ну, негайно ці вакансії треба заповнювати. Я розумію, що після призначення голови адміністрації, швидше за все, що я напишу заяву е, за процедурою і, можливо, буду займатися чимось іншим.
За час роботи в нашому інституті Олександр Сергійович зарекомендував себе хорошим викладачем. Його поважають студенти, колеги до цього часу. Ось, і дійсно у нього є від природи дуже хороші такі схильності, здатності до педагогічної діяльності.
Як на мене, у Олександра Сергійовича була своя чітка тактика, якою він гарно користувався. Він вмів тримати аудиторію, він вмів розповісти і додати студентові те, що у нього в голові. Ми завжди любили його слухати, любили, ну, слухати його лекції і любили відповідати на семінарах. Навіть тоді, коли він нас забирав зошити, ми все рівно мали що знати, бо він вмів гарно подавати свою інформацію.
Його рейтинг у студентів був один із найвищих. Олександр Сергійович товариська, толерантна, принципова людина, який, яка поважає думку інших, обстоюючи свою думку.
Не йдеться про свої інтереси. Державну машину треба запустити. Має бути призначений голова адміністрації, всі заступники, всі голови райдержадміністрації. Державна машина має запрацювати, тому що в країні війна, в країні криза. Треба вирішувати проблеми людей, треба вирішувати системні питання. В таких умовах державна машина не працює так, як повинна працювати, на жаль.
Це в нас двері.
Це двері, так би мовити, в допоміжне приміщення. Я на права господаря, з вашого дозволу, включу світло. Включу світло.
Ну, це теж така невеличка гостинна кімната.
Гостинна кімната, ну, я, чесно кажучи, нею не користуюся взагалі. Мені немає потреби.
Не користуєтесь тому, що гості не приходять, чи ви просто їх тут не приймаєте?
Ну, гостів, гостів в мене немає, але є відвідувачі, є робочі питання. Да? Я от відразу теж намагався задекларувати позицію, що ми в робочий час і в позаробочий час в органах влади ніяких гостей не приймаємо. Тому вона в мене ніяк абсолютно не слугує. Все залишилось як було, холодильник пустий.
Олександр Сергійович, є от така прикра річ, коли людина при посаді, тоді в неї раптово збільшується кількість друзів.
Я взагалі людина така з високим рівнем комунікації і завжди, скажімо так, маю багато знайомих. Ну, але є, є доля правди в цих словах, тому що е, з моменту отримання на посади дійсно кількість друзів е, в лапках, я би сказав, напевно, більше так, е, збільшується в десятки разів.
Збільшилась дуже.
Е, і телефонні дзвінки, а десь там колись ми вас знали, чи там ваших батьків знали, от допоможіть. Якщо, звичайно, це речі, які не суперечать законодавству, ми допомагаємо всім, тому що в ній немає значення там друзі друзів чи проста людина, яка просто прийшла на прийом. І для нас абсолютно всі рівні. Якщо то суперечить закону, незважаючи на то, друзі, не друзі, ні в якому разі ми там допомагати не будемо. Сьогодні кількість звернень, до речі, набагато більше, ніж навіть було попередні роки, то відчувається цей ріст, починаючи від елементарного там сусідського конфлікту, коли сусід щось не розділив з сусідом, він не розуміє все-таки, що треба вирішувати чи в судовому порядку, все одно за старою звичкою, особливо якщо це людина старшого віку, вона йде до посадовця і просить, аби посадовець, як такий собі третейський мировий суддя, помирив їх з сусідом, розібрався в земельних спорах. Є багато, насправді, системних питань, коли звертаються керівники підприємств, там, де потребує наше втручання, такий здоровий собі лобізм, чи на рівні держави, і ми також намагаємось то робити. Є питання захисту інтересів малого, середнього бізнесу, є питання перевізників, пасажирів, тобто транспортної галузі.
Питання перевізників дуже цікаве.
Абсолютно. У нас, напевно, немає жодної галузі держави, де не було б тіньового сектора. Не дарма ж кажуть, що шістдесят відсотків економіки держави знаходиться в тіні. Перевізники, і бізнес, і приватна справа, і це теж має стати завданням всіх і кожного. Якщо ми не виведемо...
Ну, то виходить, коли так, то державі що, гроші не потрібні?
Що держава дозволяє, щоб гроші йшли у певні кишені окремі.
Тут, тут всі мають абсолютно зрозуміти. Всі мають зрозуміти, що держава буде рухатись вперед тільки тоді, коли ми почнемо виводити все це з тіні. Ми якогось разу намагалися порахувати кількість людей, які працюють в тіньовому секторі, ми не могли точну цифру вказати. Десь близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч людей в області з мільйона трьохсот населення на сьогодні може працювати в тіньовому секторі. Тобто це е, зарплата в конверті, це відсутність соціального захисту, це відсутність пенсійного забезпечення, це е, багатомільйонні е, втрати до бюджету і як наслідок можливість, скажімо, ремонтувати інфраструктуру. І це велика біда в державі. Ми повинні над тим працювати. Дуже багато, до речі, людей зараз звертається і, скажімо так, з подіями, пов'язаними на Сході, та війна за українську незалежність. Щодня двадцять-тридцять заяв від наших хлопців на одноразову матеріальну допомогу. До речі, був момент влітку, коли в мене те допоміжне приміщення слугувало як напівсклад. У мене там бронежилети, шоломи, бушлати, куртки лежали.
Скажіть мені, що вас вабить у своїй посаді? Чим вона подобається вам? Комфортно вам працювати?
Відчуваєш, відчуваєш задоволення тоді, коли допомагаєш людям, коли е, отримуєш телефонний дзвінок е, чи на мобільний, мій мобільний, таке враження, що на сьогодні є майже у всіх, за день до сотні дзвінків е, отримую. І коли ти отримуєш телефонний дзвінок чи смс-ку е, з одним простим словом «дякую». Але, незважаючи, скажімо так, на такі, ну, маленькі допомоги, ти маєш, я розумію, і це має розуміти кожен посадовець, що, що без системних змін жодна така маленька допомога на країну все одно не буде.
Ну що, як чиновник, та як посадовець повинні. То як нам змінити ту нашу систему? У нас, крім того, що поміняли ми обличчя при владі, більш нічого, у мене складається враження, не змінилося.
Насправді це непростий процес. Обличчя мають мінятись, підходи мають мінятись, принципи мають мінятись. Ну і ми насправді не змінили ту кількість, критичну кількість облич, яку треба було б змінити для того, щоб все-таки системні зміни міняти. У нас дуже багато людей залишилось, які ще там, скажімо, з вісімдесятих навіть і тут працюють, які об'єктивно живуть.
Ну, є, що залишилися, перепрошую, на посадах, так, але вони є фахівці. Можливо, варто фахівців залишити при посадах?
Знаєте, колись Вацлав Гавел, людина, яка змінила Чехію, змінила на краще, змінила Чехію, і зараз нам годі взагалі порівнювати Чехію. Він сказав, коли йому задали запитання, от ви професіоналів, так би мовити, міняєте на молодих зелених, які не мають досвіду. Він сказав, що краще п'ять років помилок і навчання, ніж п'ятдесят років саботажу. Дійсно, людина має властивість мінятися. Я чесно скажу, бачу по багатьох, хто в зв'язку з подіями на Сході, хто в зв'язку з Революцією Гідності змінився і хоче працювати на користь держави. Але разом з тим, ну, Є речі, які ніяким способом, ніяким дорученням з голови не виб'єш. І та стара совкова система залишається. І тому ми дійсно маємо вчити і обов'язково вливати свіжу кров.
Ну, треба, напевне, вчити, виховувати так. Дивіться, Олександр Сергійович, я знаю, що ви є депутат міської ради. Давайте поговоримо трішечки з вами про вашу депутатську діяльність.
Так, так, вже, вже, вже четвертий рік, з дві тисячі десятого року у нас троє свободівців, у нас невеличка фракція, але фракція, якою ми можемо, скажімо так, тішитись і вважати, що нас три депутати відпрацювали, незважаючи на те, що ще майже рік працювати, совісно, якісно. Ми відвідали абсолютно всі сесії, тому що це обов'язок депутата. Ми внесли найбільшу кількість звернень, ми постійно виступали, ми постійно піднімали актуальні для громади питання. На сьогодні, ну, я вже, на жаль, не пишу депутатських звернень, тому що маю інші важелі впливу, але подекуди люди, хмельничани, звертаються фактично як до депутата, але кажуть, от ви вже тепер і депутат, і посадовець, от помагайте. До речі, на останній гарячій лінії теж був телефонний дзвінок, ми цілому будинку допомогли з таким житлово-комунальним питанням, і люди зателефонували, сказали, от ми не за звернення, ми просто подякувати, дякуємо, що ви нам допомогли.
Скажіть мені, як область збирається витримати нічний бюджет дві тисячі п'ятнадцятого?
Насправді рік дві тисячі п'ятнадцятий буде дуже непростий. Ми всі дві тисячі чотирнадцятий рік прожили дуже непростий. І, скажімо, наприкінці грудня, коли ми побачили ухвалення так званого нічного бюджету, як ви його називаєте, були певні, скажімо, такі побоювання, що буде досить важко. Але повірте, я, власне, то і нашим людям завжди кажу, ми намагалися, ми, до речі, майже всі вихідні працювали над кошторисом області на дві тисячі п'ятнадцятий рік, що бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, бюджет області, якщо брати обласний кошторис, ми не говоримо зараз про державний бюджет, ми не говоримо зараз про бюджети районів, тому що це фактично все про обласний бюджет.
Що не є такий страшний? Говоримо про область.
Він, я його і на сесії обласної ради останній назвав задовільним, і з тим фактично всі погодились, до речі, підтримали проект, який ми запропонували, проголосували депутати. Ми навіть спробували в цьому бюджеті знайти такі новинки або цікавинки, які би реально слугували на користь людей. То, то, то скажімо, і двадцять шкільних автобусів ми плануємо закупити.
І які вони, ці новинки?
Ми заклали закупівлю нового медичного обладнання. Ну, дасть Бог, придбаємо в цьому році новий комп'ютерний томограф. Його вартість десять мільйонів. Це неймовірно дорогий, але неймовірно потрібний сьогодні медичне, медичне обладнання, яке слугує для діагностики наших мешканців області. Ми п'ять мільйонів передбачили на медикаментозне забезпечення для хворих діток, чого раніше взагалі ніколи не було за двадцять років. Ми дуже сподіваємося, що цих п'ять мільйонів і наш контроль дасть змогу тепер, скажімо, да, повністю забезпечити діток в обласній і міській дитячих лікарнях медикаментами. Нас чекає ще уточнення бюджету, нас чекає ще Скажімо так, бюджет по капітальних видатках, де будуть передбачатися кошти.
А коли буде уточнення бюджету?
Ми плануємо десь приблизно на середину березня, можливо, на початок березня. Плануємо якраз по капітальних видатках ремонт шкіл, садочків, лікарень, ФАПів, скажімо, да, таких об'єктів інфраструктури. Область, я думаю, що дві тисячі п'ятнадцятий рік, принаймні обласний бюджет, зможемо, скажімо так, протягти. І особливих проблем у нас не буде. Українці мають стати повноцінними господарями в своїй державі, тому що цю державу нам дав Господь Бог.
Хто вплинув на формування вас як особистості?
Найпершими і, напевно, найщирішими моїми вихователями були мої батьки. Вони завжди, скажімо, ні, ніколи не переконували мене, скажімо так, в зручній для себе ситуації. То, скажімо, і в школі виявлялось, то і виявлялось в моменті вступу в вуз, коли там батько хотів, щоб я був інженером, мама хотіла, щоб я був лікарем, а я хотів бути істориком. Вони сказали, це твій вибір, тобі за нього відповідати, ніхто тебе ні в чому не буде переконувати. Хочеш бути істориком – вперед, ми допоможемо. І так завжди, скажімо, да, в будь-яких життєвих ситуаціях я завжди знав, що я можу з батьками порадитись, але вони ніколи не будуть якось впливати на мій вибір.
Олександр Симчишин у рідній школі завжди бажаний гість, адже він не лише випускник, на якого рівняються теперішні учні Старосинявської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер два, а й зразковий учень, якого пам'ятають і шанують педагоги навчального закладу. І хоча часто відвідувати рідну школу тепер у Сашка часу не вистачає, навіть поодинокі візити приносять чимало позитиву і колишньому учневі, і його першим наставникам.
Він приїжджає в рідну домівку, батьки його живуть поруч зі школою, і він завжди відвідує спортивну залу, так школу відвідує. Батько його дуже любитель великий спорту.
Коли переступаєш поріг рідної школи, переживаєш такі відчуття, які словами не передаються, це якісь особливі відчуття. Ти все те саме, коли їдеш з далекої дороги, повертаєшся до батьківської хати, те ж саме переживаєш, коли повертаєшся до рідної школи.
Це людина високої моралі, людина порядна, людина чиста, людина та, з якою можна було, як кажуть наші бійці на теперішній час, іти в бій, іти в розвідку. І разом з тим сісти за круглий стіл і вирішувати всі питання. Я думаю, що наша країна такими синами, гідними синами України, як Саша, гордиться.
Саме з такими керівниками, як Олександр Сергійович Симчишин, ми доб'ємося нових успіхів і заживемо тим життям, про яке мріяли учасники Майдану і всі українські люди.
Я вірю в Україну, вірю у всіх нас і сподіваюся, що все-таки Україна відбудеться. І наші діти будуть жити в кращій країні, ніж ми.
Ось такий він, Олександр Симчишин. Йому не подобаються ті, які прагнуть сісти на величезний владний шпагат. Каже, в результаті це дуже боляче. Він відстоює певні політичні переконання, які абсолютно співпадають з тією вертикаллю, у якій він сьогодні працює. Починаю розуміти, чому Людовік чотирнадцятий сказав: «Держава – це я». Так, держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І коли б кожен усвідомив, що держава – це він, то у нас з вами досі була би вже давно достойна держава.